To this window was when Benedict closed it. So we're going to join our Holy Father Pope Francis now in praying the midday Angelus. Sława, Jezus Chrystus. Serdecznie witajmy Was na modlitwie Anel Gospodni. Pierwszy modlitwie Anel Gospodni z papieżem Franciszkiem. Ми бачимо, як Папа вже промовляє. Доброго дня всім. Євангелія представляє нам Сьогодні епізод жінки якої Ісус не засуджує. Ця жінка знає поставу Ісуса. Ми не чуємо слова засудження, погорчення.

Думали про терпеливість Бога. Терпеливість, яку він має до кожного з нас. Це Його милосердя. Він нас розуміє. Він хоче нам простити, пробачити. Є милосердя Господа, Говорить Псалом. In questi giorni, <susur> w tych dniach ja che libro knygu. Одного кардинала. Кардинале Каспер. Кардинала Каспера. Дуже телолога, добро, про милосердя. Ця книга мені так але це не є. Не говоря для того, щоб зробити рекламу для книги кардинала. Але ця книга мені кардинал допомогла, diceva, бо кардинал Каспер говорив, parola, відчувати милосердя, e це слово, це найкраще, cantare. що можемо мати. Il mondo. Змінюється Un світ. Rende il mondo Але милосердя є більш правильним. Більш справедливим і більш відкритим це слово милосердя чинить світ. Цей <плес>

Я пригадую, як я був став щойно єпископом у 1912 році. І ось Пресвята Діва Марія, я відправляв тоді службу на честь Пресвятої Діви Марії Фатімської. Я пішов, щоб сповідати, і врешті, Eh, врешті на кінець служби старь, то я мусив звершити миропомазання. І була одна Uguile, старша жінка, покірна, дуже покірна. Навіть більше, ніж 80 Ouhata, років вона мала. Nonna, я сказав бабусю, тому що так до нас говориться mi ha detto. Che Ma se lei non ha peccato. Ви прийшли сповідатися, вона каже, так, але якщо ви не маєте гріха, але вона каже, а якщо, вона каже, всі ми маємо гріхи, а я кажу, а якщо Господь це не простить, якщо ви не маєте, а вона каже, Господь прощає все. Якщо би Бог не простив нам все, цього всього не, не існувало би. Ось це є мудрість, яка яку дає Святий Дух, милосердя Боже. Не забуваємо це слово.

Пробачення. Отже, не втомлюємося ніколи просити Пробачення. Завжди благаємо Господа, щоб пробачав нам. Так само і ми вчимося, щоб бути милосердними з усіма. Просимо заступництва Діви Марії, яка тримала в своїх руках милосердя Бога. Тепер тут сієме всі раз помолімося. Ангел Господні, благовести в Діві Марії, за часть Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою благословена тими жінками і благословена підлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашій. Амінь. Уся раба Господня, нехай зі мною станеться по твоєму Слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена на Твою Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашій. Амінь. І слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена між жінками і лона підлона Твою Ісус. свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Молись за нас, Пресвята Свята Богородиця Діве, щоб ми обітниць бітниць Христове. Молімося. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і Хрестю, осягли славу Воскресіння через того Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. За вірних померлих вічне спочивання даруєм Господа, святкові ковічне, нехай свят. Нехай спочивають у мирі. Амінь. Нехай ім'я Господне буде благословення тепер і на віки. Помога наша в імені Господа, який створив небо і землю. Нехай вас благословить сумутній Бог, Отець і Син. І Святий Дух. Амінь. Мы бачимо величезні юрби. Більше 75 тисяч осіб сьогодні на площі. Serdečno tutti palomniki za vaše i za vaše molitwe pregate per me molite za mene vam braccio a fideli de Roma.

І звідси Господь мене покликав, щоб належати до нової родини, до її церкви. Нехай Господь вам благословить, нехай Пресвята Діва Марія вас збереже, щоб ви не забули цього. Господь ніколи не втомлюється, щоб пробачати. Це ми які втомлюємося, щоб просити пробач. доброї неділі і доброго як Святіший отець спонтанно. Привітав сьогодні всіх. цей переклад на живе. Ми бачимо безліч осіб, зібраних на площі святого Петра у цю першу молитву Господній з папою Франциском. Нехай Господь всім вам, дорогі брати і сестри, благословить, щоб це перше благословення, яке отримали з вікна Ватиканської Базиліки. Товаришувало всім нам, підтримувало нас, і нехай присутність всіх святих товаришує нам. Слава Ісусу Христу навіки, слава.